Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До нас в продажу залітає важка артилерія. Це в нас Volkswagen Touareg дві тисячі дев'ятнадцятого року, чотирьохлітровий дизельний двигун на триста десять кіловат на чотириста двадцять коней. Це у нас R-Line, R-Line зовнішній, внутрішній, на максимальній комплектації з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль з європейського лізингового аукціону, без Д Т П, без підфарбувань. Вся історія на офіційному дилері. Автомобіль після детейлінгу. Авто ми покрили керамікою. Гляньте, в якому вона стані. Ну, чотири літра є чотири літри. Самольот. Задня ось у нас вже підрулює. Диски двадцять перші дизайнерські на новій зимовій гумі. Сама максимальна у нас лазерна оптика, камера нічного бачення, Дістрон адаптивний круїз. Сама паркується, атермальне лобове з підігрівом, проекція, камера асистентів в вітровому склі, панорамний дах, вхід без ключа водія та пасажира, дотяжки дверей, R-Line у нас внутрішній, все в ідеальному стані, тачка на запаковці. Так, поїхали. У нас атмосферні підсвітки, вставочки з рояльного лаку, пам'ять сидінь. Так, у нас асистент сліпих зон, зеркала гріються, складаються. Так, у нас сидіння в стилі R-Line, шкіра NAPPA з вентиляцією, з електрорегулюваннями, з, з масажами, накладки R-Line в порогах з підсвіточкою, накладки на педалі, шкіряне мультикермо з підігрівом, з електрорегулюванням, лед приборка, сто сімдесят тисяч пробігу, самий максимальний сенсорний монітор з CarPlay, з Android Auto. Гляньте, пневмопідвіска, заводиться з кнопки, Преміальна музика DYNAUDIO, чорна стеля, сидіння. Гляньте, в якому стані, сто сімдесят пробігу, також кермо, без зауважень, не затерте в ідеалі. Так, у нас два ключа, пульт до Webasto, в блек-пакеті, чорна на чорному, чотирьохзонний клімат, задні дивани також підігріваються, шторки на задніх дверях, подвійний склопакет, задня оптика у нас притонована, камера заднього огляду, електропривід, комфортне відкривання багажнику. Так, у нас подвійний додатковий комплект килимків, також присутній килимок в багажнику, регулювання пневмопідвіски. Так, ремкомплект все в наявності, все як ви любите, друзі. Дуже крута автівочка. Автомобіль, наголошу, без Д Т П. Повна історія обслуговування на офіційному дилері. Після детейлінгу. Гляньте, який капот на сто сімдесят пробігу. Без сколів, без подряпин. Чорна на чорному, дуже вона по-багатому дивиться. Так, зараз заглянемо, що у нас робиться під капотом. Сфокусую вам він-код, кого зацікавив даний автомобіль. Це у нас чистий дев'ятнадцятий рік.
Гляньте, тут також у нас все в ідеалі. Зони під ручками ми вже також захистили для майбутнього власника. Сидіння пасажира також в ідеальному стані, також з електрикою, з масажами, з пам'яттю. Гляньте, під капотом все в ідеальному стані. Жоден болтик не знімався, не крутився. Присутній у нас Webasto. Фари все в оригіналі. Так, перевіримо лакофарбове покриття. Наголошу, автівочка у нас вже покрита керамікою. Фари у нас туманки також в бронеплівці.
Лобове скло у нас замінене в двадцять другому році, без сколів, без тріщин. Авто без підфарбувань. Друзі, кого зацікавила дана автівка, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Чекаємо вас на тест-драйв. Всім гарного дня!